Приїхали з Одещини та збували наркотики. Перед судом постала 19-річна одеситка за придбання та збут заборонених речовин. Відомо, що дівчина працювала з двома спільниками. Під час обшуків правоохоронці виявили у фігурантів ціле асорті наркотичних речовин, починаючи від психотропу PVP та закінчуючи амфетаміном. У суді обвинувачена свою провину визнала повністю. В свою чергу дівчині присудили 6 років позбавлення волі та конфіскацію майна. Схоже, такий вирок, на думку одеситки, є занадто суворим, тож остання подалася шукати справедливості до апеляції.
Відповідно, просить застосуванням статті 69 і 70 призначити покарання у виді пробаційного нагляду строком на 5 років без конфіскації майна.
Адвокат підсудної наполягає, аби його клієнтці призначили покарання у вигляді пробаційного нагляду. Захисник зауважує, що обвинувачена є особою дуже молодого віку, у вчиненому повністю розкаялася та висновки для себе зробила. До того ж, просить суд звернути увагу на складні умови, у яких зростала обвинувачена.
В повному об'ємі визнала свою провину у всіх кримінальних правопорушеннях, активно сприяла розкриттю кримінальних правопорушень. Власне, і розповіла, де саме зберігалися наркотичні засоби. Крім того, прошу врахувати її молодий вік, досить те, що фактично вона виховувалася в тяжких складних сімейних умовах. Як вона пояснювала, батька не було, вічими то зловживали алкоголем, то перебували в місцях позбавлення волі. Неодноразово мати їй як такого виховання не приділяла, оскільки займалася іншими молодшими дітьми від інших шлюбів. Власне, приїхала в місто Луцьк здійснювати дану протиправну діяльність на прохання її ж хлопця, який вже засуджений, є співучасником в даному кримінальному провадженні.
В свою чергу сторона обвинувачення наполягала, аби підсудній призначили більш суворе покарання. Зокрема, прокурор зауважує, що було задокументовано декілька епізодів збуту заборонених речовин, з чого цілком логічним є висновок про суспільну небезпеку.
Обставини щодо молодого віку обвинуваченої, відсутності фактів притягнення до кримінальної відповідальності в минулому, характеристика позитивна за місцем проживання та місцем відбування попереднього ув'язнення є обставинами, які характеризують обвинуваченого в загальносоціальному плані, проте вказані обставини жодним чином не знижують істотну ступінь тяжкості вчинених нею кримінальних правопорушень. Окрім того, судом не було належним чином враховано суспільної небезпеки вчинених кримінальних правопорушень, оскільки вказані кримінальні правопорушення, які були вчинені обвинуваченою у великій кількості епізодів, пов'язані з незаконним обігом особливо небезпечної психотропної речовини, що свідчить про підвищену суспільну небезпеку як обвинуваченої, так і вчиненого нею кримінального правопорушення.
Зрештою, апеляційний суд ухвалив попередньо винесене покарання залишити в силі. Таки відбувати покарання довжиною у 6 років дівчині доведеться. Анна Рарох, телеканал Аверс.